Ми часто чуємо про те, що сучасна система харчування не здатна забезпечити нас усіма необхідними вітамінами і мікроелементами, але не варто цьому вірити, адже часто ми просто не знаємо, як правильно вживати ті чи інші продукти, щоб вони приносили максимальну користь. Сьогодні пропонуємо вам кілька секретів, які допоможуть зробити звичну їжу ще корисніше, але забігаючи вперед, відзначимо, що головне – це правильно поєднувати продукти і вибирати оптимальний спосіб їх приготування. Робіть молочні коктейлі з бананом. На перший погляд, така порада може здатися несподіваною, але давайте розбиратися. Справа в тому, що всі молочні продукти багаті кальцієм, а інулін, що міститься в бананах, допомагає організму краще засвоювати цей цінний мінерал. Таким чином, готуючи на сніданок молочний коктейль з бананом або просто доповнюючи їм сир або йогурт, ви будете отримувати набагато більше користі. Додайте цитрусові до зеленого чаю. Не секрет, що зелений чай є неймовірно корисним напоєм, багатим антиоксидантами. Доведено, що при регулярному вживанні він може стати відмінною профілактикою онкологічних і серцево-судинних захворювань. Для того, щоб всі важливі елементи, що містяться в зеленому чаї, краще засвоювалися, додавайте в нього кружечок апельсина або лимона. Це зробить напій смачніше і корисніше. Не знімайте шкірку з яблук, значна частина вітамінів, антиоксидантів і клітковини міститься не в самому яблуці, а в шкірці. Саме тому дієтологи рекомендують вживати яблука цілком, а не в очищеному вигляді або у формі соку. Однак пам'ятайте, що крім корисних елементів, в шкірці можуть накопичуватися і шкідливі речовини, тому віддавайте перевагу фермерським яблукам, які не піддавалися ніякої хімічної обробки. Готуйте моркву і помідори. Найчастіше рекомендується вживати овочі сирими, щоб отримати максимальну користь. Однак морква і помідори стають кориснішими після термічної обробки. Приготувавши моркву на пару, ви отримаєте більше бета-каротину. Поєднуйте шпинат з вітаміном. Шпинат особливо цінується прихильниками здорового харчування за високий вміст заліза. Для того, щоб воно краще засвоювалося, доповніть блюдо зі шпинату продуктами, багатими вітаміном С. Наприклад, можна зробити салат з молодим шпинатом, додавши в нього червоний болгарський перець. Якщо ви подаєте шпинат як гарнір, то побалуйте себе на десерт фруктовим салатом з цитрусовими або просто свіжими ягодами, в яких теж багато вітаміну С. Доповнюйте овочі корисними жирами. Багато людей досі уникають продуктів, багатих жирами, побоюючись за фігуру. Роблячи таким чином, ви позбавляєте себе додаткових вітамінів. Справа в тому, що деякі з них, наприклад, вітаміни А і Е, є жиророзчинними, і при недостатній кількості жирів в раціоні просто не засвоюються. Якщо ви хочете отримати максимальну користь, вживаючи овочі, то не бійтеся додавати до них корисні жири, готуйте закуски з авокадо, заправляйте овочеві салати оливковою олією, а також додавайте в страви з овочів горіхи і насіння. Ріжте часник. Шеф-кухарі часто обсмажують цілі зубчики часнику. Це додає страві смак і аромат, але, на жаль, не робить його корисніше. Для бажаючих отримати весь спектр вітамінів і мікроелементів з часнику, ми радимо його дрібно різати, причому бажано хвилин за п'ять-десять перед додаванням в їжу подавайте червоне вино до риби. Цінителі вин зараз мають право обуритися, адже традиційно до риби подають біле вино. Але не поспішайте протестувати, адже ми говоримо про те, як зробити продукти ще корисніше. Поліфеноли, що містяться в червоному вині і є потужними антиоксидантами, захищають від передчасного розпаду жирні кислоти омега три, якими багата риба. Таким чином, помірне вживання вина з жирною рибою буде корисно для серця і судин.